Музична прем'єра. Вперше за понад двадцять років у стінах Львівської філармонії звучатиме п'ята найвідоміша симфонія видатного австрійського композитора і диригента Густава Малера. Виконують всесвітній шедевр Академічний симфонічний оркестр Львівської філармонії під орудою диригента зі Швеції Іллі Ступеля.
Не випадково обрав диригент Ілля Ступель до постановки п'яту симфонію Малера, адже життя видатного австрійського композитора було тісно пов'язане із Львовом. Тут митець жив певний час, творив та черпав натхнення для своїх творів. До того ж, п'ята симфонія дає якнайкращу можливість подивитись на Малера зсередини, побачити його наскрізь. Вона складається з трьох відділень та п'яти різних за характером і настроєм частин – від молодечого запального до лірики та справжньої феєрії ритмів.
Эта симфония, она предлагает столько возможностей интерпретации.
Ця симфонія дає безліч можливостей інтерпретації, а інтерпретація цього твору – це можливість подивитись на життя Малера.
А интерпретация этой симфонии, ну это же только посмотреть на жизнь Малера, правда?
Це великі контрасти в його настроях від дитячої радості до депресії.
Это эти, не, ну, как это говорится, огромные разницы в его настроении от радости такой
Це все закладено у музиці, і це все потрібно показати. І щоб це зіграти, потрібно мати і серце, і інструмент, і інтелект. Тут у філармонії я це все знайшов.
детинной радости.
Саме блискучий творчий тандем між диригентом та академічним львівським симфонічним оркестром дав невимовний результат. Колектив підготував музичне полотно за рекордно малий термін – чотири репетиції.
Це програма, яка дуже і дуже рідко виконується не тільки у Львові, а взагалі в Україні, та навіть у світі. Але це диригент, який вміє диригувати, який, знаєте, є таким дуже високим професіоналом, який фактично за тиждень часу може підняти таке велике, як ми говоримо, полотно. Полотно, таку симфонію Малера. І львівські слухачі будуть мати нагоду послухати дійсно цікаву і дуже таку романтичну, бурхливу музику.
Наступний виступ оркестру з цією музичною програмою відбудеться вже в грудні в серці симфонічного мистецтва світу Віденській філармонії. Любов Ступчук, Анатолій Лопаченко. Новини.